Говорили про західний кордон, ви піднімали тему от Польщі. Мені чесно от подобається, як працює Польща стратегічно. Вона має кордон з Росією лише 200 кілометрів в Калінінградській області, і суходол, і водяний кордон. Але вони чомусь не діють так, як українська влада. Вони там, крім ППО, хочуть розмістити, просять ядерну зброю. Вони на цьому кордоні хочуть збудувати велику стіну з під напругою. І чомусь вони не пускають шатли туристичні, от, не розміновують, не пишуть «Welcome to Poland». От, вони готуються, тому що вони знають, хто такі росіяни. І в цьому контексті мене реально, я не можу усвідомити, як в одній голові більшості українців вкладається фраза: «Так ми розмінували південь, це так все одно це ж би не стримало наступ росіян. Вони би все одно пішли в наступ і окупували». І ці ж самі люди кажуть: «Ну, нам важко наступати зараз Збройним силам, да, ми їх розуміємо, наші котики, тримайтеся, бо вони ж так гарно замінували все». Як? У мене таке враження, коли слухаю такі аргументи, що оце велике будівництво і цим бетоном, асфальтом заливали не дороги, а мізки українців. Ну як так можна? Ну це є ж причинно-наслідковий зв'язок. Ви не готуєтеся до оборони, так як, наприклад, готується Польща, і ви отримаєте окупацію, так як ми отримали окупацію Півдня. Ну як це може? Ну є причинно-наслідковий зв'язок. Оця інфантильність, недалекоглядність і дилетантизм. Давайте шатла пустимо ми в Крим, тому що, ну, і воду туди пустимо. Нам реально дуже дорого коштує. Ну просто дорого. Ми це якби відхаркуємо такою кров'ю. Ну, історія, це ж, ну, думаю, буде, коли будуть описувати, навіть будуть люди, які не бачили на, ну, близько цієї війни, вони будуть ридати. Тому що, ну, як так можна?